Сьогодні, друзі, ми знаходимося в Переяславі, де проходить чемпіонат пристоличної громади. Чемпіонат по волейболу серед команд. Переяслав. Ось вони. І наш хлопчик Вадим команд Сваток. А там пристолична команда і команда Вороньківського ліцею. Так що будемо дивитися, що тут буде. Чудово, думаю. Розпочинається з привітання команди Переяслав і Пристоличної. Так що відкритий чемпіонат пристоличної громади стартує в Переяславі. Уже не перший раз. Уже ігри йдуть. Так що команди знайомі. О, молодці. Чудово, будемо трошки передивлятися. Це йде перша подачка. Ай, зависа хорошо. Уй, мимо. Мимо. Але був чирк. Чирк. Ми будемо по-своєму коментувати, бо у нас є ті, хто дивляться, так люблять. Ай! Ух! А, відіграли, відіграли Переяслав. Рахунок 1-1. 1-1. Дивимося, подача Переяслава. Взято. А там чудово. Ой, хорошо. 2-1. 2-1. Ой, хорошо. 2-2. 2-2. М'якенько розпочалася гра. Без кіпішу. Пристолична команда адаптувалась до цього поля, потренувалися, так що повинні чувствувати себе добре. 3-2. 3-2. І вже на табло 4-2. Переяслав веде.
Що там? А там порядок, блок. І зацепили. 4-3. Подача пристоличних. Опа. А тут подбор. А тут. А там прожурили. 5-3. 5-3. Переяслав виграє. Подача. Ой, м'якенько. А там беруть і лежа. І лежа, а там мимо. 6-3. Подача. Ух, прожурив, але взяв! Але взяв. А тут. Да. Потужні. Потужні хлопчики. Опа! І професійна. Хорошо. Подача. О, хорошо. Що там буде вдар? З другої лінії пішли. Ух ти! Красиво. Красиво. Подача. Дивимося. О! Почти чуть не поле. Чуть не поле. Рухаємося. Рухаємося, потрошку рухаємося. 8-4. Переяслав виграє у пристоличної команди. Ох, поле! 8-5. 8-5. Акуратно, хлопчики. Акуратно. Подача пристоличних. Ух! Не вспіли. 8-6. 8-6. Черк не потягнув. А це подача хороша. І тут ще перевод хороший. Контроль м'яча. Ой, височенько, де як гарно, а там удар. Вадим Самань, чудово! А там стіна, а Вадим це наш. Наш. 10-6. Вадим Самань. Наш хлопчик. Гайшинський. Ай, ай-яй-яй. І лягають, і мостяться. І 10-7. 10-7.
Все буде викладено навіть в моєму YouTube-каналі Олексій Виноградній. Там спортивні. Ох ти! 11-7. Чудово. Подача. Ай, ой, примостив тільки ж черк у нашого хлопчика. 11-8. Красиво, красиво. І хлопці признаються, що був дотик до м'ячика, хоча м'ячик і вийшов з поля. А в пристоличній команді грає дівчинка. Чудово. А там, а там, а там. Там що там було? Суддя показує взяття 12. Переяслав подає 12-8. Подача. Подача. Хороша. Фола чи ні? Ні, вийшло 12-9. Подача. Ні, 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 не проходить, хлопчики. 13-9. Не проходить таки. Подачі треба зібратися. Ой, бросочок. Ух, заблокували добре. Там Вадимчик Саман, наш сваток. Ух ти! Беруть, але мимо, беруть, але мимо. Да. Наскільки жарко на полі. Подача. Полетів. Полетів і... Їх, перехватили! А тут. Ух ти! Беруть, беруть. Ех, красавці, красавці. 15-9. Переяслав веде. Подача. Хорошо. Планово. Планово. Ух ти! Взяли ножичками. А ножки. Ножки твої працюють. Гра продовжується. А там. Ух, красиво, Вадим Самань. Чудово. Да. Приємно бути присутнім. Слава Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутнім. Героям слава, хлопчики. Трудіться, вітання всім. Подача. А тут, а там. Іш! От блока. Подача. Крутнулася. Трошки, трошки більш сконцентрованіше потрібно. Подача чергова.
А там. А тут контроль м'ячика. Ох ти! Ні-ні-ні-ні-ні. Ще є. Рано, ні-ні. Не рано. Чудово. 19-10 Переяслав виграє в пристоличної команди. Розігрів на полі чудовий. Подача. Є. Ой. Опа! Ні-ні, ні-ні. Заснули трошки. Попросинатися треба. Подача. Ух. Ух. 20-11 рахунок. 20-11. Подача. Ух. Красиво. Красиво. А там працюють. Ух, молодці. А там. Ай, ай, Вадим Самань. Ух ти, таки не беруться, хлопчики. Уважно, бо таки не беруться. Вадим Самань. Знов подача Переяслава. О! Чудово, беруть, площадка. Площадка прогріта вже. Тільки насипають. Ух ти! І сиплять. І сиплять 21-12. 21-12 Переяслав виграє у пристоличних козаків. Але там ще й козачка є. А Шайшинський бомбардир. Ай, легенько. Легенько. Не готові були до м'якенької подачі. Вадим Самань. Ой. Ух. Трошки, трошки розволнувався, видно. Поцілив у сітку. Але гра 23-13. Ех ти! Да, да, приємно бути присутній. Фух. Чудово, молодці. Молодці. Подача Переяслава. А там беруть. Опа! Опа! І взяли. 24-14.
О! О! 25-14. 25-14. Мабуть, буде зразу переход на другу партію. Чудово. Чудово. Ідуть хлопчики. Молодці, перша партія за нами. Переяслав — Пристолична. Переяслав виграв. Друга партія по-нашому. О! Прожурили, 1-0. Переяслав веде. У темній формі Переяслав. У червоній Пристолична. Пристолична, друзі. О, вийшов, 1-1. 1-1. 1-1. Подача. Беруть. Акуратно, ребята. Вадим Самань, беруть. І після. Ух ти! Оце дав. Оце дав. 2-1, Переяслав виграє. А, перехвачує Кислород. Перехвачує Кислород. Подача. Аут. Аут. Подача. Також аут. 3-2. Переяслав веде у рахунку. І потужна подача. Хороша, хороша. Беруть. А що там? Ух ти, дивух. Да, да. Чудово. Чудово. Два на блок, але пробив. Пробив на ножку. Ось і наша Пристолична. Ух, блок хороший, продовжується. А коли ж він опуститься? Десь скоро, десь на підході опуститься зразу. О, ну-ну! Але взяли, не хотять терять. А? О. А де ж воно? Ух, вийшов. Подачка. Подача. 5. 5-3. Пристолична виграє. Подача. Удача. Подача, удача. Третя вже подача. Это дівчинка талісман. Талісман команди, наверно. Молодець. Працює на рівні. Або ще й і краще.
Талісман команди. Їх прожурив Вадим Саман чергове. Прожурив, нагрів м'яч. Задимів. Подача, Вадимчик. Талісман. Ой. А там? А там беруть. Беруть, продовжується. Хапунці продовжується. А там якась трошки травмочка. Травмочка. Подача. Переяслав, Вадим. Хороший, хороший у сітку поров. 5-5. 5-5 рахунок. Гравець Пристолички получив трошки травму. Хороший взрослый парень. Ну, можливо. Ні-ні, розмотує ножку. Не гратиме. Але команда працює на полі. 6-6. Рахунок 6-6. Так що чемпіонат Пристоличної громади проходить тут у нас в Переяславі. Хорошо. Подача. А там, ух, блок хороший. Ух. А на і ножка працює. І ножка, і ручками, і блок, і контроль з другої лінії прожурив. Але ой, красавці, заблокували блоком. Заблокували блоком. 7-7. 7-7. Другий тайм іде в натяжку. Не одривається. 8-7. Переяслав виходить вперед. Чудово. Контрольовано. Обидві команди нічого не рискують, а взяли ножками. Знов працюють хорошо. Тут багато ножок. Так що ой, 8-8. Подача. Столички беруть. Беруть і блок. Беруть і блок. 9-8, Пристоличка виграє. Рахунок до 25. Оп! Оп! 9-9. Оп.
Кислороду не хватає. Але хватить. Із-за такої гри. Ух, блок хороший! І знову потужний мимо. Мимо. 10-9. Переяслав вперед вирвався. А чи буде дориватися далі? Ух, буде. Буде. 11-9. Подача Переяслава. Ні, ні, ні. 10-11. Подачка не прийшла. Дуже м'якенька. Подачка Пристолички. Пішов на ту сторону. А там хорошо. А тут, а там кидочок. Ах, красиво підібрали. І лежа, вдвох лежа, але не дотовкли. 11-11. 11-11. Подача Пристолички знову. Беруть, беруть. Вадим Самань. Ех. Хорошо. Хорошо. Підпустіть ближче. І удар є. Не таке не беруться. 12-11, Переяслав виграє. Подача. І взято. І з другої лінії в сітку поров як. 13-11. Переяслав веде. Страсті накаляються. А там, а тут, хлопці, уважно. Ух! Прямо, прямо на підошву. 14-11, Переяслав веде. А по ходу трошки програвали. А тепер трошки вирвались вперед. Закріплювати, хлопці, нам треба другу партію вирвати. О! Красиво! 15-11. Подача Переяслава. Ой, а там уже на вдар. Ні-ні-ні-ні-ні, там чудово, там очко взяв Переяслав. 16-11. 16-11. Подача Переяслава. Беруть. Талісман. Ух, прожурив мимо. Скинув, але мимо. 17-11. Переяслав веде. Подача. Ох, у сітку.
12-17. Подача Пристолички. А ну, а там. А там Вадим Самань. Їх у плече. Вивихнув, навірно. У м'ячі плече. Чи плечом м'ячом. Ай, молодці, ай. Ще подачка. Далеко. Далеко. Рахунок 13-18. Переяслав веде по партіям. 1-0 вже виграла Переяслав одну партію, а це вже й друга йде. Ох, поле! Подача. А там хлопчики беруть. І тут, а тут. А, мовби, ай, оце танці. Ой, це ж не танці, це спорт. Це спорт. Рахунок 19-14. Талісман Пристолички подає. Молодець. Молодець, Квітка. Подача чудова. Близенько. І тут. Ой. Ух ти, беруть! Беруть і такі блоки. І такі удари. І все. І все на цьому. Що там? Що там? <laughs> Була сіточка. Талісман. Хорошо. Да. Талісман. Ух, Вадимчик! Ай, чудово, але таке! Що це таке? 17-19, друзі. Пристоличка із своїм талісманом. Молодець. Підтягнулися. Талісманчик подає. Подає. Везуча. Везуча дівчина, ігрок. Дуже везуча. Того я й не в обіду й кажу їй, що вона талісман команди. Вадим Самань! Ні, взяли. І ще повторка, і знов талісман узяв. Уй-ю-ю. Уй-ю-ю. Що це витворяється на полі? О, 17-19. Талісман. Звать Вероніка. Вероніка, молодець. Молодець. 20-18. 20-18. Оце партія, друзі, оце партія. Ніхто не хоче уступати, хочуть третю зіграти. На удачу! А тут знов, знов бере Вероніка. Вадимчик Самань.
Не дать, не дать бить. Блокувати усе, що летить. Все, що летить. 22-18. Переяслав виграє. І якщо виграють і другу партію, набирають очки, друзі. Ой! Хорошо, хлопчики, трудіться, трудіться. Ой, ще лучше! Ще лучше. О! Дають пограти. Дають, не хотять опускати м'ячик, а тут опустили. Да, чудово. Вадим Самань. 23-18. Подача, Талісман. Вероніка Талісман. О! 24, друзі. 24, буде контрольний м'ячик. Буде контрольний. Чудова гра. А чи вона продовжиться, чи зразу зафіксується виграш нашої команди Переяслав? Дивимося. Ух ти! Зафіксували! 25-18, пристолична команда трошки програла Переяславу. Дві партії. Дякуємо пристоличній команді. Молодці. Молодці. І понад усе. Молодці. Дякуємо за хорошу гру. Будемо вітати другу команду.